Привітулі! Сьогодні поговоримо, як відрізнити кислу змивку і лугову. Ну, по-перше, кисла змивка, в вашому составі повинно бути написано, що там є вітамін С. Якщо вітаміну С немає, а одні хімічні складники, це перший дзвоник, що це все-таки лугова змивка, а не кисла. Другий момент. Лугова змивка має силу освітляти волосся до двох тонів, а кисла ні. Кисла не освітляє, вона тільки може зняти накопичення пігменту або перенасичення пігменту. І так, візуально колір може бути світлішим, але це не про фон і не про рівні. А лугова може косметичну базу зробити світлішою. Після кислої змивки не треба робити ніякої стабілізації кольору, тому що після кислої змивки немає затемнення чи повернення в колір, тому що, повторюсь, кисла змивка тільки зніме насиченість або перенасиченість пігменту. Після кислої змивки раджу вам робити реконструкцію або якийсь інтенсивний догляд за волоссям. Після кислої змивки часто не треба тонувати, бо ми її робимо для того, щоб зняти перенасиченість кольору на довжині чи на волосі, чи зняти якийсь непотрібний відтінок. Це один із варіантів. Якщо ми кажемо про лугову, то, повторюсь, лугова має силу освітляти волосся на тон до двох, це залежить від рівня вашої косметичної бази. Але після кис... лугової змивки треба обов'язково робити стабілізацію процесу. Що я маю на увазі? Це не блот миття, це не е, щось там з пудрою в мийці, як більшість робить. Це просто е, називається процес у нас в колористів переоксидація. Тобто це аміачний фарбник і шість відсотків. І а, той колір, який на тому рівні, який в нас от по факту вийшов, да? Або ми хочемо нейтралізувати. І все. Це робиться один раз, після цієї процедури волосся не затемнюється і все добре. І якщо до вас прийшов клієнт з темним пофарбованим волоссям, і ви хочете, і вона хоче в цілому якусь техніку, і в цілому, щоб оце темне волосся, яке лишилось, було світлішим, не таким накопиченим, то краще, краще для волосся і для результату, і в цілому, щоб людина ходила з довгим волоссям, Е, перше, це зробити кислу змивку. Що вона дасть? Зніме насиченість кольору, і після кислої змивки часто при висвітленні світліший результат, ніж без неї. Лугову, я вважаю, не варто робити, тому що вона дуже пошкоджує волосся, робить його чутливим, а потім ви берете і висвітляєте. І часто бачу на відео, як пів довжини в кінце, в кінцевому результаті вже нема, бо вона не витримала. Тому а, вам, звичайно, вирішувати, як працювати. Перукар чи колорист – це людина, яка вміє думати, яка, в якої гарна база колористики, як то кажуть зараз, з нуля, тобто базові знання колористики. І якщо ви тільки починаєте, не раджу вам свого досвіду спочатку починати з якихось технік, там шатуш, ертач модних, а навчитись звичайним роботам, салонним, частим, які, за якими приходять клієнти. Коли ви їх ідеально почнете робити, попадати в колір, швидко наносити, створювати будь-який блонд, який відростає, вирішувати отакі звичайні проблеми, тоді йдіть в техніки. Вам буде легше і ви будете розуміти всі процеси, ви зможете і нейтралізацію зробити, і вибирати продукти. Або є майстри, які вже працюють, але є якісь пробіли. Теж варто їх заповнити для того, щоб якісно робити свою роботу, щоб ви і ваші клієнти були задоволені, щоб не приходилось переробляти. Тому приходьте на базовий курс колористики, він підходить для всіх, для початківців і вже для майстрів досвіду. І ваші техніки будуть в цілому після базового курсу, хоча їх там немає, краще. Волосся у клієнтів буде відростати, ви навчитесь швидше робити. Де логіка, спитаєте ви? Пам'ятаєте, фільм такий був «Хлопчик-каратист»? От хто не дивився або давно дивився, подивіться, з чого почалось навчання карате у того маленького хлопчика. З навиків. З навиків. Тут те ж саме.